Шановні християни, односельчани, друзі, рідні наші близькі, в нашій родині сьогодні сум. дякуємо Богу, що ми християни. І дякую Богу за кожного із вас, що ви прийшли на це місце розділити нашу скорботу і, можна так сказати, в духовному світі з тріумфом відправити нашу маму до неба. Я сидів, думав, звичайно, кожній дитині можна багато сказати. Але я скажу коробка. Особисто для мене вона була люблячою мамою, духовним наставником, яка навчила сіяти в дух. Що означає сіяти в дух? Це матеріальні цінності не зрівнюються. Я вже був одружений, приїжджав до мами, вона мені каже, я їду з тобою, відвідаю ту вдовичку того одинокого, того хворого. І вона їздила з нами. І дякую Богу за прекрасну маму, яка виконала, як мені здається, і ми бачимо волю Божу, народивши дітей на Царство Божого. І з терпінням пройшла життєву дорогу. Комисію в Білю черговий раз приїхали, ми спілкувалися з нею, попрощалися і щиро ревно помолилися Господу. І вона каже: Я вже хочу додому. Бог виконав бажання її серця і покликав її туди, куди вона хотіла. Навіть після неділі цих декілька днів, і вона. Дзвонить мені сестра і каже, Петя, я не знаю чому. Але мама все каже, дзвони хай Він молиться. Ми молилися. Знаєте, як дітям молитися, Господи, ми просто казали, є вимирість і скороти страждання. Вчора на зібранні з графіком відключення о 16-й зібралися наші християни. І на закінчення в 5-й годині я попросив церкву, щоб помолилися. Дайте так відчув щирість молитви, звершив молитву буквально 20 хвилин і дзвінок, мам у вічності. Хочеться за всю землю дорогу, за всі настанови, за всю нашу родину сказати слава Богу, а вам щира подяка за розділ нашого суму. І день, де ми зібралися на цьому місці, ми маємо втрату нашої мами. Хай Господь благословить кожного з нас, хто прийшов на це місце розібрати з нами цей сум, але ми знаємо і ми повіримо, що Господь її призвав в своїй оселі, де вона. Весь час, останній час, хотіла туди. Я хотів би зачитати. Зачитати такі слова, які слова співчуття, які прийшли з Америки хай Бог благословить. Дорога наша родина, прийміть наші глибокі та щирі співчуття з приводу втрати дорогої свати. співчуття дітям, які втратили маму, яка молилася за них завжди, співчуття родині, церкві та всім друзям. Співчуваємо і молимось, щоб Бог потішив своїм словом і наповнив ваші серця своїм миром, сумуємо і молимось разом з вами. Боже, благословіть усім. З повагою до вас, сім'я Дубоні, Іван та Галина, Пенсільванія, США. Та кожного з нас Господь слово.